На кожній виборчій дільниці виборцям вручать по 3 бюлетеня. З тих зразків, які ми пам'ятаємо з минулих виборів, зберігся тільки один, на якому треба обрати бажаного міського голову. Там усе без змін – прізвище, біографія, місце для галочки. На двох інших, які передбачають обрання депутатів до міської та обласної ради, усе трохи складніше.
Будь уважний з виборчим бюлетнем. Після назви партії в ньому вказується ім'я місцевого лідера і лише потім ім'я кандидата, що балотується у вашому окрузі. Якщо політична сила набере 5%, то лідер гарантовано отримає мандат. Галочку або хрестик в квадратику ставити одночасно за партію, лідера та кандидата у окрузі. Голосуйте грамотно!
Саме так, у кожному рядку будуть зазначені політична партія, прізвище першого кандидата по її виборчому списку та прізвище кандидата, який балотується саме по вашому округу. І тут головне – втулити хрестика у визначене для цього місце.
Людина може поставити одну позначку. Якщо ж людина почне викреслювати когось, когось вона не любить, чи любить, чи писати побажання кандидатам, чи у нас люблять там розписати, так? Або поставити, навіть не знаючи, що не можна ставити галочку навпроти кандидата, поставить галочку не в віконечку, віконечку і ще десь, то цей бюлетень може вважатися недійсним, тобто її голос буде втрачений.
Експерти радять голосувати не за партію, яка йде першою в рядку, а за кандидата саме по вашому округу. Він у списку кожного рядка третій. І тут важливо не помилитися, хоча можливість помилок також передбачили.
Людина, якщо вона допустила помилку, вона може письмово звернутися до дільничої виборчої комісії, і згідно закону дільнича виборча комісія має право видати їм ще один бюлетень, але тільки один, для того, щоб вона проголосувала і представила своє волевиявлення. Тому, якщо ще раз помилиться, відповідно, вона вже не буде мати такої можливості.
На кожну дільницю буде надано стільки ж бюлетенів, скільки виборців зазначено у списках, плюс 0,5% – поправка на зіпсовані бланки. Громадські ж активісти побоюються, що можливою плутаниною скористаються шахраї.
Зараз дуже багато говорять про брудні технології, які будуть застосовуватися саме в день виборів. Говорять про те, що можливі там каруселі чи повторні вкиди. Ми зосередимо більшу увагу в таких проблемних дільницях, зокрема це студентські дільниці, і будемо реагувати відповідно.
І для тих, хто не встиг повідомити про неспроможність дійти до дільниці. У день місцевих виборів 25 жовтня при Чернівецькому комунальному центрі «Турбота» буде працювати диспетчерський пункт, за допомогою якого мешканці міста похилого віку та інваліди зможуть безкоштовно скористатись послугами транспорту центру для відвідування виборчих дільниць з 9 до 18 години. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».